Християни відносили ся до життя не так, як люди нецерковні, безбожні. В першу очередь, церковні люди відповідальні за свої поступкы. В першу очередь, што замітно, мають ганьбу, знають ся ганьбити, легко уступають ради мира, не тянуться до конфлікта, не ставлять претензії другым релігіям, не йдуть захвачувати чужі храмы, не пишуть в інтернеті якісь посты негативні проти когось. І у практиці православної церкви, што показово для всьої історії, ніколи православні християни не писали жалобы на уніатського священника или на якогось другого. У практиці того не было, потому што люба така жалоба, особливо чужых вір на православного, завжди внесла собі стопроцентову ложь, некоє субєктивноє мненіє. Зайшов до церкви чоловік не нашої віры. Случайно зайшов. Слухав проповідь, до кінця не дослухав, штось му ся не полюбило. Побіг у поліцію, пише заяву, йому ся проповідь не любить. Мудра система выганяє такого вон, а немудра система заведомо ложну інформацію бере, заведомо ложну інформацію втягує в судовый процес, і тоны бумагы ся роблять, роблять судові процесы. В результаті тілько лишньої роботы, тілько лишніх діянь ся творить у сьому світі. За што? За єдного біснуватого чоловіка, якый не тої віры, зайшов не в свою церкву, до кінця не дослухав, або проповідь то вообще, може, й не порозумів, што то значить, і вийшов вон із церкви, но його прийняли як клеветника. Почому? Потому што деколи і сьогосвітнім слідчим бы деколи треба такого чоловіка, щоб на когось сформувати судову справу. Што то означає? Што чоловік, котрый православный християнин, даже зайшов у чужу церкву, выслухав у адрес православных различні критикы, оно його не коробить. Не мусить він ся обіжати. Або выслухає до кінця, або просто выйде з храма. Нікуды не йде, ні на што не жалується. Почому? Духоносні православні християни не знають практикы жаловати ся на чужі релігії.
Зачем нам жаловатися на чужих митрополітів, чужих священників, на чужі проповіді? Ведь кожна релігія має свої основання. Што мы будеме в суд писати на сектантів, што вони не почитають Божу Матір? А між прочим, суд прийме жалобу. По факту прийме. Но што то буде за суд? Коли сектанти скажуть такому християнинові: а в нас релігія така, што мы не почитаємо Божу Матір, не почитаємо крест. Якый тут суд буде? Вот почому ми сьогодні кажемо: Господи, убережи наших православних людей. І як раніше, так і на будуще ніколи не нести жалоби на священників других релігій, щоб ніколи не опозоритися ні в суді, ні перед Богом, тому що ми обладаємо Духом Святим, дарами Духа Святого, які дають нам возможность, навіть коли і не заслужились ми, но негативно до нас говорили, то нараз наш лист подвигає бути ліпшими, підтягнутися ліпше, бігнути ліпше, молитися краще і бути осторожнішими, щоб когось не оскорбити або когось не соблазнити. Бо казав Господь: якщо хтось соблазнить одного з малих моїх сих, то есть людей віруючих, то ліпше би му було, якщо б му жернов кам'яний завісили на шию та вергли в воду. Потому що такий чоловік достойний іменно такого, коли соблазняє когось, особливо у вірі, особливо у вірованіях. Нам ніхто по закону не сміє вказувати, як ми віруємо. Наша віра записана в уставі, наша віра християнська бере з Євангелія. І так, як ми віруємо, ніякий суд не може вказувати, добре чи недобре. Це наша віра. І коли хтось на нас жалується, тільки одно: із-за зависті, із-за злоби, із-за відсутності благодаті Святого Духа або за бажання зробити зло, понизити, осквернити, оклеветати любимоє заняття неправославних людей в адрес православних. Бо лиш так поступаючи, зможемо перед Богом засвідчити свою вірність кирило-мефодіївській традиції, вірі православній канонічній, а у вічності і зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.